Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Нацгвардієць проводить тренування на човнах для побратимів. Під час лавандових фотосесій тиврівчанка збирає гроші для З С У. У Вінниці до Дня Конституції провели танцювальний флешмоб «Українка - я».
Міська дитячо-юнацька спортшкола. Сюди на безкоштовні заняття з веслування на байдарках та каное прийшли нацгвардійці. Перед початком інструктаж.
Коли ви сіли в човен, дивитись вперед і працювати веслом. Тобто не, ну, спеціально не наклонятись, не балуватись, нічого такого, спокійно працювати веслом, не робити різких рухів.
Андрію Корецькому двадцять два. У Нацгвардії, каже, на строковій службі. Веслування на каное опановує вперше.
Емоції прикольні. Це правильно тримати рівновагу, ну це, це так якби не складно, але взагалі класно. Види спорту будь-які, які зв'язані з водою, то це, ну, взагалі, типу, от, реально релакс. Ну, просто ти насолоджуєшся іменно цим спокієм, такими моментами відволікатися, це дуже класно.
Заняття для військовослужбовців проводить Віктор Гуцалюк. Чоловіку тридцять вісім років. Він призер України та учасник чемпіонату світу з цього виду спорту. Служить у Нацгвардії. Сьогодні на заняттях із веслування за тренера.
Веслування досить непростий вид спорту, але наші задачі стоять для військовослужбовців не навчати їх професійно, а відволікти їх морально, морально і психологічно, щоб вони трошки отримали якесь задоволення, розслабились. І на те ми придумали міні-реабілітацію.
Тимофій Несущий на заняття, каже, прийшов вдруге, родом з Дніпропетровщини. Торік, розповідає, під Бахмутом отримав поранення. Їхав із побратимами на машині і підірвалися на протитанковій міні.
Я вже тут знаходжуся другий раз, то скажу, е, дуже добре. Допомагає відволіктися від служби, розгрузитися трішки.
Серед відвідувачів заняття з веслування на байдарках та каное і тридцятип'ятирічний Роман Бершацький. Він командир взводу. У Нацгвардії, розповідає, служить із дві тисячі восьмого року.
Хлопці постійно знаходяться в такому стані, відповідальному за службу. От. І в якості психологічного розвантаження потрібно дійсно займатися спортом. Вода заспокоює, пробую, мені подобається.
Заняття спортом позитивно впливає на психоемоційний стан людини, говорить психологиня Тетяна Гнатюк.
Заняття спортом, плавання чи САП, наприклад, так, воно і є моментом, коли людина може відволіктися і пережити ці свої емоції, пройти у даний момент реабілітації.
За словами Віктора Гуцалюка, за два тижні занять їх відвідали двадцять військовослужбовців. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Це баггі, які в Одесі отримали військові О К «Південь» від волонтерів з Вінниці. дванадцять автівок робили близько двох місяців.
Це механізм, який дозволяє оперативно доїжджати до е, передової, підвозити щось, забирати щось. Е, І він досить непомітний, тому що він маленький, фактично там невеликий кузов, труби, кинув дві е, якихось е, гілки, і його вже й не видно. Багато е, волонтерів нам е, хто подарував, хто дуже за знижену ціну е, продав е, готові м- машини «Жигулі». І е, ми їх розібрали на запчастини і використали по максимуму все, що можна було, там двигуни, ходову частину, все, що було поломане, е, там, чи потребувало заміни, ми докупили в магазині. І тому е, можна сказати, що ми зробили за мінімальною ціною. Тобто це десь порядка вісімдесяти п'яти тисяч гривень.
Ще дві такі автівки перероблять під евакуаційні, аби вивозити з фронту поранених. Волонтери й надалі шукатимуть старі «Жигулі» та кошти на них, аби зробити більше баггі.
Можуть перевозити як наших військових, так і боєприпаси. Вони обладнані під різні гранатомети і багато чого такого військового. Швидкість можуть розвивати на трасі до ста десяти кілометрів за годину. Задні колеса там від мотоблока, тому це дає силу проїхатися по болоту, і як позашляховик багі, то вони будуть їхати як позашляховик.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Доброго дня, студія!
Дружба на війні – це одна із така із самих найміцніших дружб. Я вже до хлопців приєднався у самому Києві. Ми іменно зачищали саму Северинівку. То, що ми там побачили, що там е, наробили вороги, то не дуже приємно було.
Так як ми проходили повністю всю Київську область в пішому порядку, ми зачищали село за селом.
Все було розкрадене, розбите, ну, биті люди, так ми йшли на дорогах, валялися, сім'я в машині їхала, також бита, ну, страшні дуже звірства були. Ми як піхота, нашим завданням була зачистка міст та населених пунктів. Після Київщини, ну, ми закріпилися в населеному пункті там Фасова, е, окопалися і буквально десь через місяць нам сказали, що ми виїжджаємо на схід. Їхали ми у населений пункт Сіротіно, це біля Север... Сєвєродонецька, там за два кілометри виходить. Там буквально просиділи три дня, і у нас була перша наша бойова задача – це штурм самого Сєвєродонецька.
Ми побачили, що сила ворога переважає, і була команда відступити і зайняти нові позиції на промзоні Сєвєродонецька, Азоті. Так як ми там зайняли позиції, замінили інших хлопців, ми успішно тримали оборону.
На самому Азоті нам довелося стикнутися з, такі, з регулярними військами Росії та ахматовцями. Інтенсивність боїв була дуже висока.
Регулярна армія Р Ф і ахматівці дуже відрізняються. Ну, насправді дуже відрізняються тим, що регулярну армію там женуть, просто вони наступають, наступають, наступають. А ахматівці, як оказалось, вони тільки й кричати можуть. Тобто вибігли, наробили шуму, накричали там, що Ахмат е, чай, і на цьому все.
Найважчим для мене під час перебування на фронті це було втрата своїх побратимів. Це дуже тяжко переносити. Після того, як я взяв зброю в руки, висновок я зробив, що я більше почав цінити життя.
Коли закінчиться війна, я на другий день висплюсь. Сильно висплюсь. <laughs> Просто цілий день, може й два. Там часу на сон дуже мало, і це просто моє весь час там бажання поспати. Виходиш на пост вночі, дивитись, щоб ворог не підійшов, скажімо так. Любиш сон, Брюс?
Ну, звісно, люблю сон, як його не любити. Кожну хвилину там ловиш і вільно, щоб поспати, віддихнути.
Що будеш робити?
На наступний день після перемоги я, напевно, поїду додому і проведу цей день з рідними, з близькими своїми.
Дружба наша обов'язково, я надіюсь, Брюс, ти як думаєш?
Ну, <laughs>
Я надіюсь, що наша дружба буде продовжуватись, ну куди ж без цього? Тобто буду надіятись, що з часом ми контакти не втратимо.
Так, ну це сто процентів так буде.
У середмісті Вінниці до Дня Конституції відбувся захід, на якому збирали гроші для захисників, писали побажання Україні та перевіряли перехожих на знання Конституції. А ще танцювали. Зорганізував захід міський терцентр. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту соцполітики міста Валентина Войткова. За її словами, до заходу доєдналися шістдесят відвідувачів терцентру. Вони, зокрема, продавали вироби ручної роботи, гроші, вторговані за них, спрямують на підтримку Збройних сил України, каже Валентина Войткова.
Всі вироби зроблені власними руками самих підопічних територіального центру, нашими відвідувачами. І важливо, що вони також долучаються і хочуть такими, такими силами хоч якусь часточку внести в підтримку наших хлопців, наших героїв.
Оберіг з колосків пшениці придбала на ярмарку вінничанка Катерина.
Для нашого дому, наш, наш тато військовий. Для малечі треба.
Обов'язково і розказувати, і показувати. Це дуже важливо. Вони мають рости кращими, ніж ми, і більшими патріотами.
Поруч офіцери штабу командування повітряних сил Збройних сил України зорганізували акцію «Конституція – основа моєї держави». На синьо-жовтих стрічках перехожі писали рядки з Конституції, чіпляли їх на основу для маскувальної сітки.
Кожна людина, яка підходить, може прив'язати стрічечку, написати на цій стрічці улюблене положення, улюблений пункт з Конституції, який от найбільше їй до душі прив'язаний. Ну, а за це ми маленький подаруночок. Це наш такий невеличкий журнальчик про повітряні сили і з наліпочками дітям, онукам дуже імпонує. Тримай тобі ще. Ти тут нав'яжеш на цілу бібліотеку.
Також під час заходу група черлідерок шістдесят плюс влаштували танцювальний флешмоб «Українка - я».
Ми хочемо, щоб була перемога, і ми танцювали в вільній Україні. І тоді ви подивитесь, ми будемо ще круче танцювати.
Тривав захід дві години. Для потреб армії відвідувачам терцентру вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч гривень, говорить Валентина Войткова. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Юлія Качан з доньками Софією та Євангеліною, похресником Марком на сімейну фотосесію в лаванді приїхали до Тиврова з Вінниці. Фотографує мама Марка. Кума, каже Юлія, у своїй справі профі.
До неї зателефонувала, кажу, слухай, давай. Вона, давай. Так, війна, але хочеться трішки відпочити від цього всього.
Зараз лаванда саме в тренді, саме зараз сезон цвітіння і е, саме зараз таку можливість люди використовують, щоб зробити гарні фото на пам'ять.
Лавандовий сад у Тиврові – власність родини Шиян. тридцять соток землі біля будинку Лариса засадила кущами два роки тому. Розповідає, це була ідея зятя.
Зятя уволили, сократили. Не було роботи, сидів без роботи. І якось він лежав на дивані, дивився, дивився телевізор, і йому прийшла така ідея. У нього з'явилася робота, і поле залишилося мені.
На території є кілька фотозон – лавки, альтанка, гойдалки. Усе, каже, майстрували самі.
Гарно. Побігати можна. Мама!
Ммм, як пахне.
Вона забила своїм друзям Софії. Мені тут подобається. Я радий, що я сюди приїхав. Я дуже щасливий.
Лаванда ще й чудова медоносна рослина, розповідає дочка власниці саду Марина. Тож брат зробив на подвір'ї ще й невеличку пасіку. Вуликами, як і лавандою, нині опікується з мамою. Брат, каже Марина, зараз на фронті. Він доброволець.
Вони звільняли е, Херсон, зараз на Донбасі, десь під Мар'їнкою. Тут працюють його бджілки, доглядаємо його пасіку. Ем, Передаємо хлопцям мед смачний.
Вхід у лавандовий сад Шиян платний. З десятої до сімнадцятої години коштує п'ятдесят гривень з людини. Для дітей і сімей воїнів безкоштовно, приймають гостей за попереднім записом.
Це більше для душі. Приїдуть люди, їм приємно. Ну і мені приємно, що мою працю хтось оцінить і, і скаже дякую.
Прибуток Лариса Шиян витрачає на закупівлю необхідного для роти, де служить син, що вже придбали, перераховує донька Марина.
Круги для болгарок, дуже часто ламаються сварочні апарати. Купували і генератори, і ну, техніка ненадійна, якби вони ремонтують її, буває власним коштом. Тому приходиться допомагати хлопцям, чим можемо.
Коли лаванда відцвіте, з її квітів жінки робитимуть ефірну олію, планують налагодити виробництво.
Коли закінчиться війна, брат повернеться, є земля, хочемо робити виробництво як лавандової ефірної олії. Розвивати, розвивати Україну нашу.
А ще поруч із лавандовим садом висадили трояндовий. Перші кущі уже розквітли. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста шістдесят дев'ять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.